I see the fear in your eyes.
Ласкаво просимо до проекту Морфей, де кошмари шепочуть, а темрява чекає. Чи достатньо ви сміливі, щоб залишитися на повну годину? Ласкаво просимо, загублені душі, до проекту Морфей. Ваш портал до жахливого жаху, паранормальних історій та кошмарів, які морозять кров по жилах. У цій першій годинній зануреній подорожі спустіться до покинутої V R-лабораторії, що переслідується цифровим терором, скелетними секретами та темними охоронцями. Наважтеся залишитися, коли тіні шепочуть, а реальність тріскається. Підпишіться зараз і приєднайтеся до безодні для більше примарних історій та жахливих пригод. Якщо тіні вже досягають вас, не відвертайтеся зараз. Залиштеся зі мною ще більше темряви, щоб відкрити. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати свої думки та підписатися, щоб ніколи не пропустити кошмар.